Всім доброго дня! На зв'язку OLX. А сьогодні будемо говорити саме про OLX Доставку. І трохи організаційних моментів. Ви можете дивитись наші навчальні відео на нашому YouTube-каналі OLX Ukraine. А також підписуйтесь та ставте дзвіночок на нашому каналі для того, щоб бачити нові актуальні відео. А з вами я, Андрій Багрін, керівник по роботі з бізнес-клієнтами і саме з товарної категорії. І максимально спробую розкрити тему OLX доставки. План на сьогодні. Що таке доставка, як вона працює, переваги, як продавати більше і часті питання. Більше ніяких предоплат. І це саме рішення, яке несе за собою OLX доставка. Нехай фішинг остається десь в стороні, а я вам розкажу, як користуватися нашим сервісом. І перш ніж розказати про OLX доставку, хотів би розказати вам про компанії, завдяки яким ця послуга зараз працює у нас на ресурсі. Компанія UAPay – це національний сервіс миттєвих рішень грошових переказів, що є сертифікованою за міжнародними стандартами безпеки платіжних систем Visa і MasterCard. Також Міст Експрес, Нова Пошта, Укрпошта – знайомі для вас логісти. Це лідери ринку логістичного напрямку. Саме тому ми з ними співпрацюємо. Ось ці компанії якраз і утворюють нашу OLX доставку. Для того, щоб взагалі почати працювати з OLX доставкою, потрібно робити всі звичайні речі, як ви робили до цього. Якщо ви хочете створити якесь оголошення на сайті OLX, ви просто створюєте його. Якщо це оголошення вже категорію товару обираєте і підпадає під OLX доставку, то у вас буде просто додаткове поле, нове таке з'явиться, в якому ви зможете обрати вагу товару. І на цьому етапі все. Хотів би відмітити, більше ніякої інформації відносно карт не потрібно вносити. Ви заповнюєте цю інформацію, заповнюєте повністю, створюєте оголошення, і після цього з'являється на вашому оголошенні кнопка «Купити з доставкою». І все, ваші потенційні покупці вже можуть замовляти у вас товар. А також ви можете налаштувати саме сервіс перевізників, з якими ви співпрацюєте. А як налаштувати цей сервіс перевізників і обрати для себе найкомфортніше, ви зможете зайти в свій профіль, вкладка OLX Доставка, і саме в цій вкладці знайти способи доставки. В способах доставки перед вами будуть три логіста: Укрпошта, Нова пошта і Міст Експрес. Отут ви можете обрати або всі три логіста, або ви зможете залишити лише одного активного, який вам буде більш зручним. Також В цій вкладці ви можете побачити інформацію відносно своїх карток, якщо ви щось купували або продавали. Наприклад, ви замовляли якісь товари з OLX доставкою як покупець, тоді ваша карта буде підтягнута саме сюди. Якщо ця карта вже більше не актуальна, ви можете її видалити. Якщо вона буде актуальна, просто вона буде автоматично при нових замовленнях потрапляти вже, і ви зможете швидко розраховуватись, купуючи на сервісі. Якщо ви займаєтесь продажами і одного разу вказали вже карту, то вона буде також автоматично підтягуватися. Якщо ця карта стане вже також для вас не актуальною, ви можете її придбати. Якщо ви вказували декілька карт, то в цьому полі буде відображатися 1, 2, 3, 5, навіть 20 карт, якщо стільки у вас мається. Хотів би відмітити, що в даному полі ви можете тільки видаляти карту. А як замінити карту, ми узнаємо трохи пізніше. І давайте перейдемо до того, що, наприклад, у вас вже з'явилося перше ваше замовлення з OLX доставки. Вас ми повідомимо це в вашому кабінеті, і буде невеличке сповіщення, що у вас є вже замовлення. Відкриваючи вкладку OLX Доставка, ви зможете побачити певне замовлення з двома кнопками «Підтвердити» або «Відхилити замовлення». І тут, після того, як ви вже обрали, наприклад, підтвердили замовлення, з'являється нове поле з деталями цього замовлення. Що це за товар, який опис невеличкий, також ваші персональні дані. Якщо ви ще ні разу не користувалися OLX доставкою, вперше радимо вас заповнити всю необхідну інформацію на українській мові, а також підтягнеться інформація відносно карти. Якщо немає інформації, ви просто вносите карту і вона фіксується. Якщо ви вже раніше користувалися OLX доставкою, то там буде рекомендована карта. На цьому етапі якраз ви можете або змінити, або замінити взагалі карту. Зрозуміло? Йдемо далі. Будь-яка послуга має певні якісь правила. І саме про правила ми зараз поговоримо. Як і наш ресурс, правила досить прості. Потрібно, щоб було оголошення максимально актуальне, тобто наявністю був ваш товар, щоб була вказана конкретна остаточна вартість за одну позицію, а не мінімальна якась, тому що потім вам прийдеться умовно відмовляти замовлення, писати це вашому покупцю, це незручно і пояснювати ситуацію, чому так трапилось. Тому ціна повинна бути конкретна. Ну, а також зробити актуальний опис свого товару для того, щоб привабити свого покупця. Зазвичай параметри товару також є обов'язковим критерієм для того, щоб це оголошення звертало увагу і ви змогли більше зробити продажів. Як створити ідеальний контент або взагалі як зробити привабливе оголошення, у нас також вже раніше виходило відео, ви зможете переглянути його на нашому YouTube-каналі.
Якщо у нас є певні правила, скоріш за все, є якісь певні обмеження. З обмеженнями також все максимально просто. Є певні обмеження за вагою та за вартістю товару. Якщо ми говоримо про вагу, то це об'ємна вага повинна бути до 30 кг. Як її порахувати? Ви можете цю інформацію узнати у логістів, наприклад, на Новій пошті, Укрпошті або Міст Експрес, або на нашому ресурсі. Також є ще певні нюанси, якщо ваша вага все ж таки вже входить до 30 кг об'ємної ваги, але коробка ваша не повинна, наприклад, для Нової пошти досить суттєва є, щоб вона не перевищила найдовша сторона понад 120 см. Якщо ми говоримо про логіста Укрпошта, то це має бути не більше, ніж 70 см. Якщо ми кажемо про Міст Експрес, то максимальна найдовша сторона не повинна перевищити 59 см. І це все. Якщо ми говоримо про вартість товару, які тут є обмеження, то це мінімальна вартість від 30 гривень і вище. Якщо це для Нової пошти, це до 29 тисяч гривень, якщо це Укрпошта, до 25 тисяч гривень і Міст Експрес 15 тисяч гривень максимальна вартість товару для того, щоб послуга працювала. Також є ще невеличке таке обмеження з рубриками. Сюди не входять товари, які крупногабаритні або товари харчування. Також послуги неможливо відправляти. Саме на ці види товарів і послуг, в принципі, OLX доставка не діє. Повний список, в яких категоріях діють обмеження, ви можете ознайомитись на нашому сайті. Також хотів з вами поділитися цікавою інформацією про найактивніші категорії, які користуються попитом і користуються саме OLX доставкою. Ви помітите, що електроніка, дитячий світ, мода та стиль мають найбільшу кількість користувачів, які користуються саме OLX доставкою. Хоча хобі, відпочинок та спорт і дім і сад також користуються, але менше. Все тому, що в цих категоріях є велика частка товарів, які все ж таки виходять за рамки об'ємної ваги і просто немає такої кількості товарів. Але в цих категоріях також є попит на OLX доставку. Цікава інформація, що OLX доставка як продукт, вона постійно зростає, кількість продавців постійно збільшується, кількість відправок і створених посилок вона постійно зростає. Ну а також зростають і успішні угоди. Як для прикладу, візьмемо листопад 2022 року, то кількість успішних доставок сягнула 1,4 мільйона посилок. Якщо ми взагалі візьмемо всю OLX доставку і вартість товарів, які були відправлені, то це понад 1,2 мільярда гривень, які вже були відправлені нашими логістами. Це дуже круті показники.
Нікому не секрет, і можна це побачити, користувачі, які постійно користуються OLX доставкою, ми їх виділяємо на фоні інших користувачів і присвоюємо їм деякий значок. Цей значок говорить про успішні доставки. Як цей значок можна заробити? Значок з'являється автоматично і він оновлюється один раз в день, приблизно о 12 годині вечора. І як можна тут переглянути інформацію? Якщо ми бачимо даного користувача Ольгу, то в неї 100 плюс успішних доставок. Що про це каже покупцю? Ця інформація дає розуміння про те, що даний продавець є надійним і він робить багато вже успішних угод з іншими покупцями. Саме такому продавцю з'являється більша довіра і бажання в такого продавця більш замовити. Якщо ви ще ніколи не працювали з OLX доставкою, тільки починаєте працювати, то на самому початку у вас буде відображатися одна успішна угода, 2, 3, 4, 5. Після 5 вже буде писатися 5+, 10+, 20+, 50+, 100+ або навіть 500+. Хотів би окремо підмітити, що після 100+ немає такої шкали, як 200, 300, 400. Просто наберіться терпіння, і з часом ви зможете вийти на максимальний рівень. Я в цьому впевнений. Також у нас з'явилося на нашому ресурсі індикатор успішних покупок в OLX саме після оплати для покупців. Наші продавці довго говорили про те, що є певний рейтинг у продавця, хочеться бачити рейтинг і у покупця. І ось вже таке є на нашому ресурсі. Як він працює? Після того, як продавець буде відправляти товари, покупець буде їх постійно забирати, і після п'ятої вже покупки у покупця буде відображатися певний рейтинг, як він забирає свої товари. Якщо покупець забирає не так успішно свої посилки, то в нього буде присвоєний низький рейтинг. В статистику входять три показники: високий, середній або низький. Якщо в цього покупця буде менше, ніж 40 успішних покупок, то послуга з післяоплатою в нього така буде відсутня. Саме тому на етапі, коли до вас буде приходити як до продавця замовлення з післяоплатою, ви можете побачити рейтинг цього покупця і для себе вирішити, чи варто відправляти такому покупцю даним видом послуги, чи все ж таки варто відмінити замовлення.
Які в нас є зараз переваги для продавця, якщо ви користуєтесь OLX доставкою? Ну, по-перше, ваші оголошення вони більше приваблюють, тому що там вже є кнопка «Купити з доставкою». А також дає розуміння вашим потенційним покупцям, що ваші товари можна купувати у вас без ризиків. Це також надійно і не варто перейматися відносно вашого товару, тому що всі товари, які ви відправляєте, вони страхуються на вартість замовлення, яке було в OLX доставка. Тому якщо вартість вашого оголошення, наприклад, вашого товару – це 10 тисяч гривень, то він не буде застрахований на 10 тисяч гривень і не потрібно робити додаткових доплат. Це конфіденційно, максимально всю інформацію, яку ви вказуєте, ваші покупці ніхто не зможе побачити. А також це швидко. Наприклад, після того, як покупець прийшов на відділення і забрав вже ваш товар, протягом 2 годин ви вже зможете отримати прекрасне сповіщення про те, що вам надійшли кошти за ваш продаж. Переваги для покупця. Це також є безпечно, тому що всі угоди перевіряються нашим фінансовим партнером. Це надійно, тому що ви як покупець, якщо вам товар не підійде на відділення вашого логіста, ви зможете просто відмовитись від замовлення і гроші вам повернуться. А якщо ви погодитесь, то гроші в такому випадку просто перейдуть до продавця. Це зручно, тому що ви всього один раз вводите свої персональні дані, і в наступних покупках вони будуть підтягуватися автоматично. І це конфіденційно, тому що ніхто не зможе з продавців побачити карту, якою ви робили оплату. Це є перевага. А якщо ми говоримо про топ-5 лайфхаків, які вам допоможуть, то варто їх запам'ятати. Перше, це той товар, який є в наявності. Максимально перевіряйте свій асортимент, тому що замовлення може прийти зненацька. Старайтесь швидко відповідати своїм покупцям, це дуже важливо. Чим швидше зможете відповісти, тим швидше він у вас замовить. Вказуйте актуальну ціну на товар, те, що ми вже казали раніше, і вибирайте максимальну кількість перевізників, які є в вашому місті, для того, щоб збільшити кількість відправок, ну і зробити більше продажів. Намагайтесь відправляти швидко. Як ми і казали, швидко відповідаємо, швидко відправляємо, швидко заробляємо, швидко радіє ваш покупець. Саме ось ці 5 лайфхаків допоможуть вам збільшити кількість продажів. А тут ми переходимо просто вже до найпопулярніших питань, які є від наших користувачів. Де мої гроші, коли покупцю, продавцю надійдуть кошти? Питання дуже цікаве і дуже складне, тому що дуже багато різних версій, коли повертаються кошти. Давайте будемо намагатися розглянути кожний варіант. Якщо, наприклад, продавець, ви зробили замовлення, ви є покупець, і продавець не зміг підтвердити угоду протягом 2 робочих днів, а у покупця є 2 дні для того, щоб він підтвердив замовлення, і 3 дні на відправку, ми зараз будемо про це говорити. Якщо він не підтвердив протягом 2 днів, то протягом 24 годин гроші повернуться за товар вам на вашу карту. Якщо ми говоримо за вартість доставки, то в принципі кошти йдуть окремо, але вони можуть сягати до 3 днів, як надходити на вашу карту. Тому потрібно буде перевіряти. Якщо продавець, наприклад, підтвердив угоду, і в нього є вже 3 дні для того, щоб відправити, то в такому випадку, наприклад, він підтвердив, але не відправив товар, то на 4-й день просто гроші повернуться вам на карту. І якщо продавець, наприклад, підтвердив, а потім відмінив замовлення, то кошти надійдуть протягом також 2 днів на вашу карту. Що стосується доставки, то кошти вони повертаються завжди окремо і можуть сягати до 3 днів. Все залежить, чому так, да? Все залежить від того, що як працює ваш банк і як він опрацьовує ваші запити. Якщо, наприклад, ви замовили товар, ви як покупець, ви замовляєте товар, але у вас з певних причин не вистачило коштів для того, щоб оплатити цей товар, але гроші за доставку вже в першу чергу знялися, то очікуйте повернення коштів протягом 35 хвилин на вашу карту. Або також це може зайняти до 3 днів для того, щоб повернулося. Якщо, наприклад, вам відправили товар, продавець відправив, товар вже прийшов на відділення логіста вашого, і ви не приходите за товаром, коли повернуться кошти. Тут також все просто, наприклад, якщо це нова пошта, то товар буде знаходитися або Міст-Експрес, товар буде знаходитися на відділенні 5 днів, і після 5 днів буде сформовано повернення товару до продавця, і відповідно до цього кошти будуть надходити вам. Якщо ми говоримо про Укрпошту, то товар зберігається протягом 7 днів, і після цього вже кошти будуть повертатися до вас. Якщо ви, наприклад, на відділенні, знаходитесь на відділенні, замовили товар, він прийшов, ви як покупець стоїте на відділенні, дивитесь і, наприклад, відмовляєтесь від товару, то кошти за цей товар прийдуть протягом 2,5 годин. В даному випадку тільки кошти за товар повернуться, Вартість доставки вже логіст виконав свою функцію, тому кошти за доставку були зняті. І це протягом 2,5 годин, якщо це Нова пошта і Міст Експрес. Якщо ви замовляли товар саме на Укрпошту і відмовились там, то в кінець робочого дня цього відділення. Дуже важливо розуміти, тому що в Укрпошті співробітниках, наприклад, є певна кількість відділень, які працюють, наприклад, до 8 години вечора. Саме тому, наприклад, якщо у вас саме таке відділення, ви відмовляєтесь від посилки, то гроші приблизно найдуть після 8 плюс 2,5 години, тобто майже в 11 годині вам кошти надійдуть за повернення товару. Ну, а якщо ви продавець і ваш товар забрали, який ви продавали, то протягом 2 годин вам нарахують кошти. Якщо у вас якийсь унікальний случай, про який я зараз не розповів, то ви завжди можете звернутися до нас, зателефонувати на гарячу лінію, розказати свою історію, і ми вам допоможемо вирішити таке питання. Ще жодного питання не було такого, яке ми не змогли б вирішити для вас. Рухаємось далі. Чи можна створити переадресацію посилки або змінити відділення? Ну, як? Наразі з OLX доставкою переадресацію робити неможливо. Якщо так трапилося, що ви мігрували з одного місця або просто переїхали, або просто для зручності вам потрібно змінити, цього з OLX доставки зробити неможливо. Якщо це не критично, намагайтеся приїхати саме в те відділення і забрати. В такому випадку, якщо все ж таки можливості немає, прийдеться просто взяти, відмінити замовлення і створити нове на актуальне відділення. Як замовити декілька товарів одночасно? Дуже цікаве питання. Насамперед, в нас вже є в деяких 5 категоріях, в яких працює такий функціонал, в яких можна замовляти від 1 до 5 товарів одночасно. Це дитячий одяг, це товари годування, це краса і здоров'я, іграшки і канцтовари. Саме в цих категоріях вже діє ось така послуга. Для цього продавцям потрібно вказувати кількість товарів, якого у нього є. Ну, наприклад, людина продає якісь іграшки, і він вказує, що у мене є ці іграшки там 5 одиниць. І саме цю інформацію вже на оголошенні будуть автоматично бачити покупці і зможуть обрати при замовленні з OLX доставкою 1 або 5 одиниць одночасно. В подальшому цей функціонал буде доступний і в інших категоріях.
Як можна продовжити термін відправки? На сьогоднішній день термін відправки його не можна подовжити. У продавця є 2 дні для того, щоб підтвердити замовлення, і 3 дні на відправку. Фактично 5 днів для того, щоб знайти товар і відправити. Дуже важливо пам'ятати, що в день замовлення, коли приходить замовлення, то цей день не враховується. Поясню на прикладі. Наприклад, вам в понеділок там, о 10 ранку приходить замовлення на OLX доставку. Ви підтверджуєте це замовлення, і у вас є 3 дні на відправку. Це вівторок, середа, четвер. Тобто вже в четвер це останній день, коли вам потрібно буде відправити. Фактично у вас буде не 3 дні, а там 3 з плюсом для того, щоб відправити. Саме тому цього терміну повинно вистачити вам, як продавцю, на відправку. Як не потрапити на шахраїв? Дуже просто. Більше залишайтесь і спілкуйтесь саме на OLX, використовуйте наш чат для спілкування з своїми покупцями. Не переходьте за різними посиланнями, не переходьте в меседжери для спілкування. Залишайтесь постійно в безпеці. А також хотіли би нагадати вам, що в нас є сервіс, який допоможе вам, якщо, наприклад, вам скинули якесь посилання, ви можете його перевірити, наскільки воно є правдивим, самостійно safety.olx.ua. Якщо такої змоги немає, або хочеться швидко все ж таки вирішити це питання, чи дійсно, чи ні, пам'ятайте, ви завжди повинні залишатися в своєму кабінеті. Якщо в вашому кабінеті не бачите замовлення, оберігайтесь. Ну, а також ви можете зателефонувати нам на гарячу лінію, і співробітник OLX вас швидко проконсультує, ви будете на 100% впевнені в даному замовленні. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Сподіваюся, що інформація була максимально корисна, і будемо раді вас бачити на наступних наших навчаннях. Слава Україні!